Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
В офісі Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» справжнє свято. З колядками до підопічних завітав народний аматорський хор «Веселка», для яких відвідування офісу в період різдвяних свят стало доброю традицією.
В нашому колективі є така маленька традиція. Щороку на Різдво ми збираємося, робимо дуже велике таке театральне дійство, наш різдвяний вертеп, і ходимо по закладам міста і колядуємо. У нас є наші традиційні герої, традиційні для цього вертепу. Це коза, господар, господиня, циганка, <laughs> циган, Маланка, Василь. За традицією цигани водять козу, тому що де коза ходить, там усе родить. Маланка – це чоловік, передягнутий в жінку, а Василь – це навпаки, жінка передягнута в чоловіка. І зазвичай це виглядає дуже так смішно, кумедно, весело, і людям це дуже подобається. І нашому колективу також дуже подобається ходити по місту і дарувати людям різдвяний настрій.
Учасники хору виконували традиційні колядки, створюючи в офісі «Віри» атмосферу тепла та затишку. Для них це велика радість бачити усмішки на обличчях тих, для кого вони виступають.
Колектив завжди дуже чекає цих свят. Ми заздалегідь розпочинаємо вчити, розподіляємо ролі і розпочинаємо вчити саме театральне дійство. І колективу цей період року надзвичайно подобається, бо ми не тільки співаємо, а от іще робимо таку от сценку.
Для підопічних об'єднання «Віри» це не просто новорічний концерт, а можливість відчути об'єднуючий дух Різдва, згадати традиції та зібратися разом.
За три роки війни у нас дуже багато людей в депресії. Ми стараємося, я стараюся дуже часто робити е, такі зустрічі і зустрічатися, день народження. Е, їх обов'язково ми робимо невеликі концерти. Через те, що хочеться, щоб люди поспілкувалися і принесли гарний настрій додому. Тому що кожен ще старається, ну, як сказати, перейняти цей звичай. Ми ж українці. Я думаю, що війна як закінчиться, ми всі будемо, так як оце обряди, вдома зустрічати своїх рідних.
Святкові колядки від «Веселки» залишили незабутні враження, а глядачі вже чекають наступного Різдва, аби знову поринути в атмосферу свята.
Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй волю, верни славу нашій Україні.